Доброго дня.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, відеофіксація.
Згідно статті 35 пункту 7 Закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо органи місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух.
НПА для огляду про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі?
Пане,
Спільні заходи разом з працівниками ТЦК.
здійснюємо зупинку, перевіряємо документи.
Наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи?
Наказ коменданта знаходиться в коменданта ТЦК.
Є доручення від Шепетівського районного управління поліції, в якому вказано, що ми...
Ви вповноважені перевіряти документи?
Так, я ж поліцейський, я маю право перевіряти ваші документи.
Ви маєте право. Чітка підстава. Якщо ми використовуємо сьомий пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи, так як це говорить стаття 35 частина 3, так як це говорить стаття 31 частина 2, превентивні заходи. Для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений наказом коменданта.
Це пересувний мобільний блокпост.
І після цього я вам пред'явлю всі документи, які ви хочете. Повністю. Я чекаю.
Гарного дня, проїжджайте.
Тільки не забудьте одне.
А ось що головне. Це учасник нашого клубу юридичного захисту водія АД, а ще він є і учасником курсу юридичного захисту водія. Це мій авторський курс, нагадую, друзі. І що водій написав в повідомленні? Послухайте, це дуже важливо. Опрацьовуючи відеоуроки Антона Болтика по курсу МАКС, в даному відеоматеріалі, не давши навіть відкрити рота на вітання поліції, видав одразу блок питань, і поки у нього йшла обробка та загрузка, я готував вже інші питання. Розмова, в свою чергу, з поліцейським була недовгою, але для мене практичною з точки зору закріплення першого та другого модуля курсу Антона. Це лише, друзі, перший та другий модуль. А ще в нас багато цікавого в моєму авторському курсі. Найкраща інвестиція – інвестиція в знання. Це те саме, що я завжди кажу, друзі. Дякую вам за боротьбу проти поліцейського свавілля. Я з вами. Друзі, це неоціненний вклад, коли я бачу такий результат. Бачу плоди того, що ми робимо. Тому нагадую вам, перейдіть за посиланням під цим відео, придбайте для себе курс. До кінця місяця ви ще це можете зробити. Тим паче, придбавши максимальний пакет цього курсу, ви отримаєте ще 50% знижки на клуб юридичного захисту водія на будь-який пакет. А також у цьому пакеті буде чат з нашими юристами та зі мною для консультацій. Тому ці знання, друзі, вам можуть зберегти нерви, гроші, а іноді і свободу, як ви бачили на цьому відеофрагменті.